Привіт, друзі! Знову з вами я, Барсик. А знаєте, кого я сьогодні побачив в садочку? Відгадайте загадку. Хто це з гілочки на гілку скаче, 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 ніби дуже пруткий м'ячик? Знаєте? Так, це білочка, що живе в дуплі дерева, яке росте на дитячому майданчику. Вони дуже сміливі тваринки, адже вони можуть навіть з рук людини з'їсти щось смачненьке. Тіло білки вкрите руденьким м'якеньким хутром, ніби шубкою. Є у неї тулуб, шия, голова, лапки, хвіст. Він у неї більший за тулуб і допомагає у стрибках. На нього ж не дарма кажуть кермо білки. На голові у білки є очі, рот, ніс, вушка, які постійно стирчать догори. У роті є міцні та гострі зуби, якими білочка розкушує дуже-дуже міцні горіхи. Очі круглі, маленькі, наче намистинки. Лапки короткі, з цупкими пальчиками, на яких є гострі кіхті, що допомагають білочці швидко перестрибувати з гілочки на гілку. Вони їдять молоді пагони дерев, ягоди, гриби, насіння, всіляких комах. За білочкою цікаво спостерігати, адже вона дуже активна, працьовита та красива тваринка. Вона готується до зими заздалегідь, сушить гриби, ягоди. Гілочками лісу білочка стрибає, в ротику горішка зубками тримає. Треба їм все літо добре працювати, щоб холодну зиму їжі вдосталь мати. Сподіваюсь, діти, вам теж сподобалось спостерігати за білочкою. Дуже радий був вас бачити. До зустрічі!